Привітик! Покажу тобі сьогодні топ-3 продукти, які би я рекомендувала новачкові, так як я вже їх перевірила на собі і можу сміливо рекомендувати. Отже, топ-1 – це взагалі хіт продаж нашої компанії, це питний алоє вера. Тут у нас 0,5, але його вистачає на місяць, тому що ми його вживаємо по столовій ложечці зранку. Є 4 смаки. У мене тут вітамін С, він ідеальний на пору осінь, зима, але є ще виноградик дуже смачний, є ще яблучко і є ще липа, але липа вона більше підходить для коктейлів, вона така рідша. Чому рекомендую? Тому що він допомагає налагодити роботу нашого кишечника. Дівчата позбулися дуже багатьох проблем, які в них там були. В когось пройшли головні болі, в когось пройшла печія. В общем, дуже багато класних відгуків є, і я реально можу тобі його рекомендувати. Я вже сама кілька місяців вживаю. Наразі в мене вітамін С, тому що у нас холодна пора року, а мій взагалі улюблений це виноградик, тому що він найсмачніший. Ідемо далі. Далі я би порекомендувала кожному новачкові взяти собі, от від алої у мене мокреньке, ось таку от папочку з пробниками. Тут є 60 штук, 40 жіночих, 20 чоловічих, є блокнотик, є отам посередині така ручечка. Дуже стильно виглядає, дуже класно брати з собою, особливо коли, наприклад, ти працюєш десь, можливо, на заводі, можливо, десь в офісі, і там, де є ще якась аудиторія, і ця папочка продасть сама за себе. І не бійся залишати людям її. Хтось понюхає, хтось збоку також захоче подивитися. І, відповідно, саме так можна збирати замовлення. Дуже стильно, дуже класно вона виглядає. Вона є в кількох дизайнах, у мене ось такий. І третій продукт – це ось такі коктейлі кето. Вони предназначені для тих людей, хто хоче схуднути. Це білок, і дівчата замінюють вечерю за рахунок того, що він має мало калорій, йде насичення, але разом з тим дефіцит калорій дає нам схуднення. У мене він не для схуднення, тому що у мене з цим питань нема вже. <laughs> Я просто собі додаю норму білку в день, тому що важко в день набрати норму білку, та якщо ми харчуємося навіть правильно, тому я собі доповнюю цей білок ось цим коктейльчиком білковим. Є 4 смаки також, у мене шоколад, є вишенька, є клубничка і є горіх. Вони всі смачні, вони всі солодкі, при тому, що тут абсолютно немає цукру. Тому ось таких 3 продукти я би рекомендувала тобі. А ти можеш обрати, звичайно, для себе щось інше, а можеш довіритися мені і взяти щось із цього, що я тобі показала.